Всі, хто мене бачить, вітаю вас любов'ю Божою. Я пастор Олександр Рудинець із Луцька. І в мене є велика честь і привілей анонсувати вам цю грандіозну подію, яка відбудеться у лютому і відбудеться на наших теренах, в нашому місті, де я служу, в Луцьку, в церкві Царство Боже. І це буде третя молитва за Україну, а також грандіозна молитва за пробудження в Україні, яку ми вже вчергове проводимо в Україні. І тому я залюбки запрошую вас, приїжджайте до нас, будьте наживо тут учасниками цієї чудової акції, цього перформансу, який буде для людей великим збудуванням і великим рухом в Царстві Божому, духовним подвижництвом Україні. Також дивіться на телеканалі Бог ТВ. Ви можете бути в онлайні, ви можете стати учасниками і молитись разом з нами піднімати за ті теми, які почергово будуть лунати, і спікери будуть закликати ті, що ведуть молитву, молитись за різні сфери нашого життя. І де б ви не були, в якому куточку ви не були світу, ви можете молитись з нами у ці чудові дні. Хай Бог благословить, і ми разом зробимо це.
Слава Богу, друзья, меня зовут Валерий Короб, и я приглашаю всех принять участие в большой молитвенной конференции за Украину. Украина сейчас очень нуждается в молитвах, в твоей личной молитве и всеобщей молитве всех верующих людей. Поэтому будем просто рады любому участию и духом, и телом. Молитва будет проходить в городе Луцк в феврале. И, пожалуйста, если можете принять участие, можете приехать, приезжайте. Пусть Бог благословит всех нас.
Hi, my name's Paul Cooper.
Привіт! Мене звати Пол Купер, і я з Англії.
I'm from England, come all the way here to the Ukraine.
Я приїхав до України, такої чудової країни, і хочу розповісти вам дещо про себе.
What a great country. I was just going to tell you a little bit about myself. I'm a guitarist. I've played classical guitar, electric guitar, even played a little bit of bass guitar in my time.
Я гітарист. Граю на акустичній гітарі, на електрогітарі і також трохи грав на бас-гітарі у свій час.
It all started for me many, many years ago.
Як все почалося?
I was about 8 years old, small boy, and I got my first classical guitar, nylon strings, had a few lessons, and I was doing okay.
Багато-багато років тому, коли мені було 8 років і я був маленьким хлопчиком, я почав грати на моїй першій класичній гітарі. Я поклав пальці на струни і мав найтяжчі перші роки, доки почав грати добре.
And then a few years later, this is back in the 1980s, To the radio, and a band called Queen came on the radio, and I heard Brian May playing electric guitar, and that was the time that I knew that's what I want to do.
Кілька років пізніше, це були 80-ті, я слухав радіо, групу Queen, який грав на своїй електрогітарі, і це був час, коли я зрозумів, це те, що я хочу робити, я хочу грати на гітарі, як він.
I want to play guitar like him. So I asked my mom, I asked my dad, Dad, I want an electric guitar.
Отож я попросив свою маму і тата: тату, я хочу електрогітару!
And then a couple of years later, they finally gave in.
І кілька років по тому я нарешті отримав її.
They bought me an electric guitar.
Вони купили мені електрогітару.
I've never looked back since.
У мене такої більше не було відтоді.
I've had some rubbish guitars. I've had some great guitars over the years.
Я мав погані гітари і мав прекрасні гітари впродовж цих років.
But every guitar I've had has had a story behind it.
Але кожна гітара, яку я мав, мала свою історію. Я купував її в когось, я купував її в магазині, або ж це був різдвяний подарунок.
I bought it from somebody, or I bought it from a shop, or it was a Christmas present. But every guitar has been special to me, one way or the other.
Але кожна гітара була особливою для мене. Одна особливіша за іншу.
And some of the things that I've done playing guitar, because I've practiced really hard, messed up all my qualifications at school because I was just playing guitar all the time.
Щоправда, коли я грав на гітарі, я вчився не дуже наполегливо, навіть погіршив свій рівень знань у школі, тому що я весь час грав на гітарі.
But it did mean that a bit later on in life, I got to do some pretty cool things.
Але це не означає, що я був ніби на помилковому шляху, я робив деякі справді хороші речі.
I've done a little bit of session work.
Я трішки займався студійною роботою, записував альбоми.
I've sat in the studio, played on some albums. I've done some live stuff.
Я грав на великих зустрічах, де збиралися тисячі людей.
And I've played some big venues where I've played in front of thousands of people.
Для мене це був величезний базис. Я люблю музику, я люблю грати на гітарі, і коли ти граєш на гітарі, ти є частиною гурту, де є чудовий барабанщик, чудовий басист, чудовий соліст, чудовий гравець на клавіші чи будь-хто інший.
And for me, it's one of the biggest buzzes. I love music. I love playing the guitar. And when you're playing the guitar and you're part of a band, so you've got a great drummer, a great bass player, a great singer, a great keyboard player, whatever, just being part of that creation where it's like you start off with nothing and then you have that product and then you take it out and you start gigging and you see people that are singing the words that you've written, and you see people that they want to be like you.
Важливо вже бути частиною цього творіння. Коли ти почав з нічого і згодом виходить новий продукт, а потім ти можеш його поширювати, і ти починаєш крутитися, і ти бачиш людей, які співають слова, які ти написав. Ти зустрічаєш цих людей, які хочуть бути подібними до тебе, і це чудове відчуття.
It's a great feeling. I spent a lot of time practicing.
Я проводив багато часу практикуючи, я проводив багато часу граючи за графіком, вивчаючи те, що я чув по радіо, і воно окупилось.
I spent a lot of time playing my scales, learning stuff that I heard on the radio, and it paid off. And now I'm not too bad a musician, and I get a lot of fun from it.
І зараз я не дуже поганий музикант, і мені це приносить задоволення, і це одна з найкращих справ, що я зробив – навчився грати на інструменті.
And it's one of the greatest things that I've done, learning how to play an instrument. I can't compare to you, God. You're all that I need, you're all that I need. You're awesome in all that you do. You make all things new, you make all things new. Oh, I can't compare to you, God. You're all that I need, you're all that I need. You're awesome in all that you do. You make all things new, you make all things new.
Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. I will lay down my life for you. I will pick up my cross for you. I will lay down my life for you. And I will take up my cross for you, for you. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. You alone are God. You alone. You're God, you alone. You're God, you alone. Are God. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy. Great are you, Lord, worthy of praise. You are holy, holy.
Thank you.
Дорогі друзі, дорогі пастора, дорогі служителі, я закликаю всіх молитися. Сила церкви в молитві. І я вірю в те, що через молитву Бог підніме і церкву, Бог підніме служителів, Бог підніме і Україну. Тому моліться, і ми побачимо силу Божу, ми побачимо чудеса Божі, ми побачимо пробудження. Я благословляю молитовники вас во ім'я Ісуса Христа і приєднуюся разом з церквою. Бог да благословить вас і да пробудить Україну.
Здравствуйте, дорогие друзья! Я Сергей Шидловский, и я приглашаю вас к всеобщей молитве за духовное пробуждение Украины. Ни для кого не секрет, что Украина нуждается в пробуждении и нуждается в Боге. Именно поэтому 20 февраля мы объединимся в молитве все вместе и в Украине, и по всему лицу земли, из разных союзов, конфессий и деноминаций, для того, чтобы молить Бога о милости к этой благословенной, любимой Богом земле. Я призываю вас 20 февраля 2016 года, где бы вы ни находились, совершить молитву за пробуждение, духовное пробуждение и возрождение Украины. Мы будем молиться в этот день, находясь в 24 областях Украины. Будет 24 трансляции прямого эфира на телеканале Бог ТВ. Епископы и пастыри многих союзов и деноминаций соберутся в городе Луцке для того, чтобы совершить эту молитву за украинский народ. Не пропустите это историческое и важное время и свой голос отдайте небесам.
I played in a band and we were quite successful.
Я навчився грати на гітарі, і я грав у гурті.
We won some competitions. We got to play some great venues.
Ми стали досить відомими, ми перемагали на деяких конкурсах, ми хотіли грати на великих подіях.
And we did a competition where there were 800 bands and our band came first.
Ми брали участь у змаганні, де було 800 гуртів, і наш гурт став першим.
And I started walking around like, hey, we are the best. We're going to be famous.
Я став поводитись на зразок: «Агоу, ми найкращі, ми станемо відомі, ми можемо це зробити».
We're going to do this. And I got to start to hang around with other musicians.
І я почав зависати з іншими музикантами.
And you start to see some pretty ugly stuff.
В такій ситуації ти починаєш бачити деякі бридкі речі.
Some of these people are very proud. And then you get to a gig or a concert, and they're like, what equipment are you using?
Деякі люди дуже горді, і вони дивляться на тебе звисока, тому що думають, що вони кращі.
And they look down on you. And then other people are like, you haven't done your grades, you're not a grade 8 guitarist.
І деякі люди кажуть: ти не такий вже й класний гітарист.
And they look down at you.
And other singers that look down at you because they think they're better.
І я почав усвідомлювати: послухай, мені це не подобається, не подобається.
And I started to realize, do you know what? I don't like this.
Я любив музику, любив грати на гітарі, я любив бути у успішній групі, але мені не подобався спосіб життя декого з цих людей, і я сказав, я не хочу таким бути.
I don't like this. I love music. I love playing the guitar and I love being in a successful band, but I don't like the way it makes some of these people. And I don't want to be like that. And for me, I was very involved in church as well.
Щодо мене, то я був дуже задіяний в церкві.
And I was playing my guitar at church and I was loving it.
Я грав на гітарі також і в церкві, і любив це.
And there was a point that I got to where I thought, I want to have a reason for doing this music.
І прийшов момент, коли я подумав, я хочу мати причину, щоб писати цю музику.
I want to play guitar for something more than just the adoration of people that think I'm great.
Я хочу грати на гітарі заради чогось більшого, ніж просто заради обожнення людей, які вважають мене великим.
I want to have something more special behind it.
Я хочу мати щось більше за це.
And when I started writing songs for God, writing songs that we could use in church, writing songs that other people could sing, and now other people were singing the songs that I was writing, not because they loved me and not going, oh, wow, Paul, you're great, but going, God, we think you're great.
Тоді я почав писати пісні для Бога. Писати пісні для використання в церкві, писати пісні, які інші люди могли б співати. І тепер люди можуть співати ті пісні, які я написав. Не тому, що вони люблять мене і кажуть: «О, Пол, ти чудовий». А Бог, ми співаємо, який ти чудовий.
And when I see people singing the songs that I've written and I've kind of facilitated them getting close to God, that was the most special thing in the world for me.
Коли я бачу людей, які співають пісні, що я написав, я хочу сприяти тому, щоб вони наблизились до Бога. Це було найбільш особливим для мене. Я роблю те, що я люблю, я граю на гітарі, я задіяний в музиці, але я бачу, як інші люди віддають своє життя Богу через це.
I'm doing what I love, I'm playing guitar, I'm involved in music, but I'm seeing other people that are giving themselves to God through it.
І для мене це одна з найбільш особливих речей у всьому світі.
And for me, that's one of the most special things in the whole world. You are my Lord. You are my King. It's you that I adore. I give you everything. 'Cause I walk by faith with heaven's eyes, and I will overcome. The world will hear me cry. Jesus, the Lamb upon the throne. Holy wonders will be known. Jesus, the Lamb upon the throne. Holy wonders will be known. Renew my mind and set me free. And now I'm clothed in righteousness for all to see. 'Cause I walk by faith with heaven's eyes. 'Cause I will overcome. The world will hear me cry. Jesus, the Lamb upon the throne. And holy wonders will be known. Jesus, the Lamb upon the throne. And holy wonders will be known. And all the earth will bow before you, declaring that you reign. We'll join in singing with the angels and glorify your name. And all the earth will bow before you, declaring that you reign. Join in singing with the angels and glorify your name. And Jesus, the Lamb upon the throne. Holy wonders will be known. Jesus, the Lamb upon the throne. Holy wonders will be known. Jesus, the Lamb upon the throne. And holy wonders will be known. Yes, they will be known. Jesus, the Lamb upon the throne. Holy wonders will be known.
My name is Mike Bickle. I'm in the House of Prayer here in Kansas City,
Меня зовут Майк Бикл, и я сейчас нахожусь в Канзас-Сити в Международном доме молитвы.
right in the middle of America, the center city.
Прямо по центру, прямо в середине Америки.
And we are praying here in the House of Prayer.
И мы молимся здесь, в доме молитвы.
And we are believing God for a great revival in Kiev and all of Ukraine.
И мы верим в великое пробуждение в Украине и в Киеве.
We know that there are challenges, there's difficulties, there's hard times.
Мы знаем о том, какие тяжелые времена вы проходите сейчас.
But we know God has an answer and God has a breakthrough coming to your nation.
Но мы также знаем, что у Бога есть ответ и прорыв для вас.
And we believe it's a spiritual breakthrough, but we also believe it's a Breakthrough that will touch other areas of the nation.
Конечно, мы верим, это прежде всего духовный прорыв, но также это будет прорыв во всех областях вашей нации, во всех естественных,
Natural areas, politics, economy, education, these areas.
политике, экономике, образовании, в каждой области вы увидите прорыв.
We encourage you in this great gathering, the Penuel gathering in February.
В феврале, когда будет конференция Пенуэл, и это объединенная молитва,
We encourage you to take advantage of this gathering so believers in unity together can press into God.
когда верующие объединятся в молитве за Украину, присоединяйтесь.
And at this very same hour, at the very same days that you were meeting in Ukraine,
И прямо в эти дни, когда вы будете молиться за Украину,
we will be remembering you here in the House of Prayer in Kansas City.
мы вспомним вас в наших молитвах в Канзас-Сити.
And we are connected to hundreds of houses of prayer.
Мы соединены с сотнями домов молитвы.
And we want to ask God we want to join your prayers and ask God for a mighty visitation of the Holy Spirit.
И мы все вместе будем молиться о том, чтобы Дух Святой посетил вас могущественно.
And I encourage you to come to this gathering if you can.
Если вы можете, приезжайте на это собрание.
And if you cannot come physically, but to tune in on the internet.
Если вы не можете приехать физически, пожалуйста, присоединяйтесь через интернет.
And if you miss that, to look at the archives and join in later.
А если совсем пропустите это событие, пожалуйста, посмотрите архив.
I want to encourage you to get the word out to other believers.
И не пропустите то, что получат другие верующие.
Приглашаем вас присоединяться в прямом эфире к молитве за пробуждение, всеукраинской молитве за пробуждение, которая пройдет с 18 по 20 февраля 2016 года в Луцке. Вы можете присоединиться к онлайн-трансляции на канале Бог ТВ в эти самые дни с 18 по 20 февраля, если вы не в Луцке. Вы видите, что даже некоторые хасидско-мессианские раввины уже готовы включиться в прославление. И если евреи участвуют, то как можно не участвовать, друзья? Вперед, присоединяйтесь, и мы все вместе, в каких бы местах вы ни находились, будем поднимать Украину к престолу Господа, чтобы Он излил огонь пробуждения на нашу страну и на всех людей в ней. Шалом!
I
You know what? When I first started playing electric guitar, my first electric guitar, it wasn't that great.
Ви знаєте, коли я вперше почав грати на електрогітарі, моя перша електрогітара не була чудесною.
It didn't stay in tune. The action was high.
Вона не звучала гармонійно, механіка була висока, на ній було важко грати, але я не дозволяв цьому зупинити мене.
It was difficult to play, but I didn't let that put me off. I wasn't in a band then. I didn't have any reason to play other than I loved playing.
Я тоді ще не грав у гурті, в мене не було жодної причини, щоб грати, лише та, що я любив грати.
So if you love music, just keep playing, keep practicing.
Отож, якщо ви любите музику, просто продовжуйте грати, продовжуйте практикувати.
It doesn't matter if you can't afford the best instrument. It doesn't matter if you're not in a band.
Неважливо, якщо ви з цього не отримуєте вигоди, немає значення, якщо ви не граєте в гурті, немає значення, що у вас немає на горизонті нічого, заради чого варто було б грати.
It doesn't matter if you've got nothing on the horizon to play for. Just play for the love of playing. And even to this day, I've been playing a lot of years now.
Просто грайте заради того, що ви любите грати. Ви знаєте, навіть досі, хоч я вже багато років граю, все одно я зустрічаю людей, які можуть чимось поділитись і сказати, чи ти бачив таке?
Still, sometimes you meet people that can show you something and go, hey, have you ever thought about this? And it's exciting to go, wow, I've never done it like this before.
І це так захоплююче сказати, вау, я таке ще ніколи не робив, і я ніколи не хочу втратити цього.
And I never want to lose that exciting feeling of learning something for the first time.
Це захоплююче відчуття, коли ти вчишся чомусь вперше.
And if you're just starting out, you're at the beginning of an exciting journey.
І якщо ви тільки починаєте, то ви на початку захоплюючої подорожі.
Music is exciting, but if you practice, learn your scales, learn your key signatures, learn different intonations, different ways of playing chords, and don't just stick to one style.
Музика дивовижна, але якщо ви практикуєте, вдосконалюйте свої навички, вивчайте різні інтонації, різні способи грати акорди і не приліплюйтесь лише до одного стилю. Якщо ви вивчили фанк, то вивчіть також і хеві-метал.
If you're into funk, go and learn some heavy metal as well.
Якщо ви вивчили хеві-метал, підіть повчіть джаз.
If you're into heavy metal, go and learn some jazz.
Якщо ви оволоділи джазом, підіть повчіть класичну музику.
If you're into jazz, go and learn a bit of classical music, because it's all music at the end of the day.
Тому що врешті-решт це все музика.
And the more styles you can learn to embrace and play, the better a musician it makes you, and the more fun it becomes, and the more people you will meet, and you can look back at the end of your years of playing and go, wow, I did that, and I played with him, and I did that.
І чим більше стилів ви вивчите, щоб охопити і грати, тим кращим музикантом це зробить вас. Тим цікавіше це, і тим більше нових людей ви зустрінете. Пройдуть роки, поки ви будете грати, але згодом ви повернетесь назад і скажете: «Вау, я зробив це, я грав з ним і я зробив те».
But it all starts in your bedroom, by yourself, just you and your guitar, just practicing, practicing, practicing.
Але все це починається у вашій кімнаті наодинці, лише ви і ваша гітара, і практика, практика, практика.
I will praise your holy name forever, and I will give to you my everything. You deserve much more than I can give you. And that is why to you I want to sing. And I will bow my knee in adoration, and I will live my life to honor you. 'Cause you deserve the honor and the glory.
To you I give the praise and all I do. I'm singing praises out. I'm singing praises out. I'm singing praises out to you. I'm singing praises out. I'm singing praises out. I'm singing praises out to you. 'Cause how can I do anything but love you? When I think of all you've done for me, nothing more to do to make you love me. Oh, you paid the greatest price, now I'm free. I'm singing praises out, singing praises out, I'm singing praises out to you. I'm singing praises out, I'm singing praises out, I'm singing praises out to you. Jesus, you're near. Jesus, you're here. Jesus, you're near. Jesus, you're here. Jesus, oh, you're near. Jesus, oh, here. Jesus, you're near. Jesus, you're here. I'm singing praises out. I'm singing praises out. I'm singing praises out to you. I'm singing praises out. I'm singing praises out. I'm singing praises out to you. Oh, I'm singing praises out. I'm singing praises out. I'm singing praises out to you. I'm singing praises out. I'm singing Praises out. Sing praises out to you. Everybody needs some inspiration.
І ви знаєте, кожному потрібне якесь натхнення.
And when I first started to play my guitar, my inspiration was kind of Queen, Brian May.
Коли я вперше почав грати на гітарі, моїм натхненням були Квін і Брайан Мей.
I thought he was great. Then I got into Metallica and some heavier stuff and lots of different heroes and lots of different inspiration.
Я вважав його чудовим. Потім я спробував Металіку і дещо з важкої музики. І було багато різних героїв, багато різних натхнень.
And then when I realized that, do you know what, this is a God-given talent, it's like, I've got to use this.
Але зрештою я усвідомив, цей талант даний Богом, і тому я маю його використовувати.
So if you've got a talent, if you can play drums, if you can play guitar, if you can play keyboards, whatever it is that you can do, I truly believe that's a God-given talent and you shouldn't waste it.
Тож якщо в тебе є талант, якщо ти вмієш грати на барабані, якщо ти можеш грати на гітарі, якщо ти вмієш грати на клавіші, що б ти не робив, я справді вірю, що це даний Богом талант, і тобі не слід витрачати його даремно.
You should do something positive with it.
Ти можеш зробити з цим щось позитивне, тобі слід відкрити його, тобі слід ділитися ним з іншими людьми.
You should take it out there. You should share it with other people. And at the end of your life, you look back and go, I did what I was supposed to do.
А в кінці життя ти озирнешся і скажеш: я зробив те, що мав зробити.
That's all I got to say to you guys.
Це все, що я хотів сказати вам.
Keep practicing, keep playing.
Продовжуйте практикувати, продовжуйте грати.
See you soon.
До скорої зустрічі!
Дорогие братья и сестры, я верю, что двигателем наших успехов, наших побед и наших достижений является молитва. И движение искателей Бога – это те люди, которые полностью посвятили себя молитве. И когда они что-то организовывают и что-то создают, это всегда помазано, это всегда духовно, это всегда вселяет в нас веру, веру в будущие победы и в будущие успехи. Я приглашаю вас присоединиться к молитве, которая состоится в городе Луцке. Пусть Бог вас благословит, чтобы вместе в молитве мы могли высвободить божественное помазание на нашу страну, а в особенности на западные регионы, потому что там люди очень нуждаются в Боге. Пусть Бог вас благословит.
Запрошуємо усіх бажаючих з 18 по 20 лютого долучитися до Всеукраїнської молитви за пробудження. Служіння відбудуться у місті Луцьк, церкві Царство Боже за адресою Конякіна, 39А, поблизу автостанції номер 1.